В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дуже радий знову бути з вами. Хочеться, щоб ми з вами відкрили наші більше серця, свою більше осмислення свідомості Слова Божого, бо для нас Слово Боже є життям, конституцією, поведінкою, зміною, переміненням нашим. Тому що наше мислення може бути для нас раєм, і наше мислення може бути для нас адом. Мислення, що зв'язано з емоціональною сферою вашою, це є із тим світом, коли ми його ставимо вище понад Бога свою душу. Тоді емоції, які виникають із-за пристрасті, за клопотів того земного життя, людина становиться через емоцію агресивною, обідчивою, роздратованою. Тобто умов можна зробити ад собі вже тут. І тут можна мати рай також вже тут, коли ти свою думку скеруєш до Бога. І в Бозі шукаєш через думку спокій, через молитву покаяння, через молитву подяки. Тільки два слова, чи слава Богу. І ти вже просиш Бога через це прославлення мати спокій душі. Через то покаяння мати спокій душі, мати тверезість ума, мати силу волі, мати внутрішню свободу. А через пристрасть до цього земного життя, коли його ставимо основою, ми втрачаємо спокій, ми втрачаємо свободу, ми втрачаємо радість, ми втрачаємо власть над самим собою. Згідно сьогоднішньої Євангелії, Господь говорить притчами, щоб донести для нас це слово своє. Про чоловіка говорить Господь, одного бача земля вродила багато. Почав він міркувати, кажучи сам до себе, що мені робити? Не маю де звести врожай мій.
І каже: ось що я зроблю. Зберу мої стодоли, більші побудую і зберу туди весь свій збіжжя і мій достаток. Скажу душі моїй: душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Чи душа, як духовна внутрішня людина, свідомість, почуття, чи йому треба вареники? Вареники тільки для тіла нашого, ослика треба, щоб він ту душу міг возити. Но не ставити матеріальні, що переживання, що з'їм, що буде. Бог сам подумає через той, коли будеш їсти. Дасть тобі. Перше шукайте Царство Боже. Хто з вас кожен день читає Євангелію, вдумується у Євангелію, то може також звернути увагу на слова. Не збирайте собі скарби на землі, де міль, хробаки нищать, де злодії підкопують і крадуть. Збирайте скарб на небі. Як це збирати скарб на небі? Небо – це твоя душа. Війди в себе і піднесися до неба. Війди в себе через подяку, через молитву. І знайдеш рай своїй душі. Збереш скарб на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, де злодії не підкопують, стін і не крадуть. Бо де твій скарб, там твоє серце. Коли в тобі скарб, спокій, є скарбом твого стану, твоїх відносин, твоєї сім'ї. Скарб тобі, мир, скарб тобі, доброта, скарб тобі, тверезість ума, скарб тобі, свобода. Цей скарб ти забереш туди. Цей скарб тебе міняє самого. Цей скарб дає тобі внутрішню силу усмішки, настрою. Шукайте скарб собі. І сам станеш скарбом для інших. Шукай добро в собі і знайдеш добро кругом себе. Бо ти бачиш то, що сам носиш. Тому скарб зовнішній Зв'язаний з гнівом через емоції, обідами, осудженнями. Оце називається тілесна людина, яка ставить зовнішній світ на перше місце. Ви знайдете у посланні Якова, 4 глава, 4 стишок. Такі слова. Хто любить світ, то не має любові до Бога. Хто дружить з світом, стає ворогом Бога і власної душі. Любити світ можна тільки в Бозі, коли ти перше шукаєш Бога, який цей світ створив. Дякуєш йому перше, і цією подякою маєш радість свою в цьому світі. Но коли ти шукаєш світ, а за Бога забуваєш. Бо не можна бути і в світі з Богом разом. Бо тільки коли шукаєш Бога, тоді і світ для тебе милий, і на душі в тебе добре. Тому згідно сьогоднішньої Євангелії, бо де твій скарб, там твоє серце. Коли ви сьогодні на протязі дня вийдете з храму, старайтеся той скарб нести додому. Той скарб, щоб могти зберегти, моліться дорогою. Дякуйте за те, що ви тут були, що ви прийняли Господа. Славте Його, що Бог торкнувся вашої душі. Дякую, що Бог дав сьогодні цей день вам прожити щасливо. За це і ви цією подякою умножите скарб, поки дійде додому. Веселіше стане набагато. Виходячи з храм, перебувайте далі на службі у Бога, в своїй голові, в своєму серці, в своїх почуттях. Перебувайте. Не переходьте зразу на господарку, господарка буде завтра. Клопоти будуть завтра. Сьогодні день для Бога. Постарайтеся, бо це вам потрібно. Нікому іншому не потрібно. Ваша душа, ваше життя. Згідно завершення Євангелія такі слова. Безумний, цієї ночі душу візьму у тебе, і те, що ти збирав, кому воно буде? Зауважте такі цікаві речі. Ми не раз плануємо на завтра. Ще нема нічого, а ми вже розпланували, що буде. Слова Ісуса, ще сьогодні можеш стати передо мною на суді. Постарайтеся, просьба, кожний вечір представляйте, що це остання ваша ніч. Остання, що переложить з вашого ліжечка в друге ліжечко. І вже кришечку накриють.
Не забувайте про ці речі в любий час, ці слова Ісуса. Безсумні, цієї ночі може бути остання ніч. І ти станеш перед Богом. То оцей день, який ти прожив сьогодні, представ, що це твоє ціле життя. Переглянь себе зранку до вечора, кому обіду визвав, на кого сам обідився, кого не відпустив, який страх, бо підеш з тим туди. Передивись сьогодні, наскільки ти був вдячний сьогодні Богу за день. Наскільки ти сьогодні зробив добра, хоч маленького, хоч привітався, хоч руку подав, хоч усміхнувся, хоч підійшов, куска хліба дав. Бо написано, кому робите, ви мені робите. Пам'ятаємо завжди, для когось буде вічність раєм, а для кого то вічність може бути адом. Все починається з твоєї голови. Якщо тут рай, то вічності рай. Якщо в голові ад, то й там буде ад. Якщо ти молишся тут, то вічно будеш молитися. А як носиш обіду тут, то вічно буде обіда з тобою там. Там, де обіда, там ад. Помни завжди, ти люблений. Раді твоєї душі, оцеї внутрішньої людини, Бог пролив кров. Раді твоєї внутрішньої людини Бог був розп'ятий за тебе. Він тебе любить, Він завжди з тобою. А ти часом не маєш думати бути з ним? А ти часом не маєш думати про свою душу, яка такою ціною куплена. Твоя душа потребує миру. Твоя душа потребує радості. Це не від світу вона має бути радістю і мир, а від твоєї думки. Наскільки ти довіряєш Богу? Наскільки ти був вдячний за сьогоднішню хвилину життя? Наскільки тобі добре тут буде. І тут рай вже буде, тут на землі. Ти будеш носити і ділитися тим раєм. Де ти, там і рай. Де ти, там і добре всім буде. Але якщо ви тут зло, то тут зло і кругом тебе зло. Де ти не підеш, завжди будеш нарікати. Завжди обіді. Тому вибирай, рай носити чи ад носити. Це ваше вибір. Якщо сьогодні я приліпаюся до Бога тут, постійно кожну неділю, як я постійно йду сповідати, як блудний син, як я кожну після служби стараюся той день віддати тільки Богу, То я вже тут відчуваю рай. Хай невеличкий, ну рай. І не тільки я відчуваю, зі мною моя родина відчуває. Чекає, щоб тато чи мама пішли в церкву і поділилися тим раєм, тим усмішкою, тим миром. Бо знову вийдете завтра в плавання цього світу. І знову збирати будете тих мух. І знову буде кипіти, як каструлька. Ну, хоч раз в тиждень бути побути з Богом щиро, відданим. Хай Бог благословить вас, родину вашу і Україну нашу, хлопців наших всіх, всіх дівчаток, особливо ті, що охороняють сьогодні нас. Слава Ісусу Христу!